Всім вітання. Роману привіт. Цей упсик в мене лежить досить давненько, все ніяк до нього руки не доходили. От, але нарешті, нарешті. Так, що тут було? Попередня історія. Згорів один транзистор, був поміняний і, ну, знову щось не працює. От, він вже відкритий. Зараз я його підрозберу і будемо дивитися, що ж там не так. Наша плата. Подивимось. <clears throat> IRF 2805. Звичайно, бажано ставити з однієї партії, ну тут вже як є. Зараз ми поміряємо, що з ними не так, обов'язково перевіримо ось ці шпиндики. Це обов'язково, я так наголошую. Є, так. Так, транзистор є. Поки випаяв все лишнє. Тут трішечки одна доріжка постраждала. Нічого, ми відновимо, якщо що він буде працювати. Тепер покажу електроліти. Всі синенькі по 22 мікрофарада. 0,28. Цей в нас 1,39. Зараз я покажу, що це 22 мікрофарада. Де в нас там номінальчики? О, 22. Далі біжимо. Тут ситуація трішечки краща, але все одно 11. Це вже все. Далі 13, також під заміну. 12 і 9. Ці 4,7 тримаються ще.
3,92. І що тут у нас ще? 4 майже. Ще ось цей, думаю, поміняю. Це в нас Jamicon 47. З 47 в нас залишилось 37. Ну, в принципі, може бути, але він же деградувати почав. Він же нормальним не буде точно. Забираємо ось це все, дивимося далі. Так, демонтував електроліти. І зараз, мабуть, займусь тут оцією всією ситуацією, такою не дуже хорошою. Гарно почищу, нічого не видно, що там куди йде, як воно там має все бути. Ну, трошечки розвиднілось тут. Зараз я уважно все обдивлюсь, що, як і куди. І будемо запаювати, мабуть, помаленьку. Ще поставлю пищалочку, якось мені без неї незвично буде перевіряти це все діло. От, можна, звичайно, на її місце вивести на дротиках світлодіод в корпус, можливо, так. Ну, я виводив. Подивимось. Поки що будемо повертати на місце деталі. Продзвонив я абсолютно всі SMD-шні транзистори, діоди. Продзвонив я всю кераміку. Ніде нічого тріснутого, лопнутого нема. Передивився. От, ну, так само діоди, все, все, все. Це так, на всяк випадок. Ніби нічого більш ніяких аномалій я не бачу. По транзисторах буду ставити ось такі. ERL 3713, 100% оригінали, однопартійні. Нарешті закінчив з платою. Все впаяно. Конденсатори Panasonic. Досить класні, досить якісні. Ще довго і довго будуть працювати. Демонтажні. Люблю я такі саме конденсатори, не люблю наших магазинних. Запобіжничок, на жаль, сороківочки ще одної не знайшов. От, ну, я думаю, не страшно. Все. Зараз будемо пробувати вмикати.
Тестер до виходу, поки що просто з акумулятором. Так, ну що ж. 3, 2, 1. Так. Вмикаю. Абсолютно нічого. Ще разок, по ідеї, щось кнопка не дуже контачить. Так, пробуємо знову. Запустився. Дамо йому мережу і подивимося, що буде, чи буде зарядка йти. Давайте зробимо ось так. Включимося сюди. Раз. Ще один. Де у нас ще один? Немає ще одного. Буде просто так. Даємо мережу. Є зарядка. Так, знову до виходу <clears throat> тестер. Тобто до 220. Увімкнувся. Давайте заберемо мережу. Так, зараз, зараз, зараз. От, почав працювати. Забираємо мережу. Є, подаємо мережу. Зелений світлодіод горить. Ну що ж, давайте закриємо кришечку і вже так потестуємо його на ногах, скажімо так. Трішки підзібрав.
Так, вмикнемо. Є живлення. Ніби все добре. Давайте йому дамо 100 Вт навантаження. Підключимо лічівочку. Секундочку, поки відключу. Так. Наша лампочка світиться. Давайте заберемо мережу. Ну, акумулятор тут розряджений. Ну ось. Не потримав довго. Забагато я дав. Можливо, сороківочка трішечки попрацює. Є сороківочка. Спробуємо вимкнути. О, трішечки тримає. Ой-ой-ой, як він тяжко пікає. Добре. Сподіваємось, буде працювати. От, всім дякую за увагу. Всім здоров'я, всім па-па.